Друзі, привіт! Протягом попередніх занять цього розділу ми мали з вами змогу обговорити багато речей, які стосувалися конструктивної побудови стосунків у житті людини. Як знайти партнера, відрізнити закоханість від любові, вчилися вирішувати конфлікти, аналізували поняття ревнощів. Тож сьогодні настав час скласти свій проект життя в стосунках. І спробуємо це зробити на моєму прикладі. Оскільки я людина неодружена і зараз не маю партнера, тож маю змогу подумати над тим, якими я уявляю свої стосунки та подружнє життя. До речі, я часто задаю собі питання, якою я бачу свою майбутню сім'ю? Чому в деяких моїх друзів уже є сім'я та діти, а я досі не заміжня? Хоча насправді це питання частіше турбує моїх батьків, але все ж таки. Наскільки я зріла для того, аби будувати сім'ю? Які риси мого характеру можуть мені завадити в стосунках? Та багато інших запитань. Досвід сімейного життя моїх батьків не був зразковим. Досвід сімейного життя моїх дідуся й бабусі також. У школі мені не викладали подібний предмет і ніхто не вчив будувати стосунки правильно. Але це не має мені завадити створити щасливу сім'ю у майбутньому. Це не має мені завадити відчути себе щасливою у стосунках. Адже зараз, вже в цей момент, я маю багато знань, які, впевнена, мені в цьому допоможуть. Стосунки – це постійна робота над собою. І в першому розділі цієї програми, в розділі «Осмислення себе», запропонований матеріал допоміг мені сконцентруватися на собі. І допоміг мені усвідомити, що перед тим, як дивитися на когось, важливо подивитися на себе. Що я за людина, яка я, що в мені добре, а що погано, що мені варто в собі змінити і над чим попрацювати. Я усвідомила свою шкалу цінностей і чому саме так вона сформована. Вже на цьому етапі в мене виникло бажання дещо переосмислити та змінити в собі деякі речі. Значення пам'яті, уяви, волі, інтелекту на прийняття моїх рішень. Як цей симбіоз впливає на ті рішення, які я приймаю у житті? Як я в своєму житті можу мінімізувати прийняття неправильних рішень?
До того ж, для мене однією з важливих тем була тема потрібності. Насправді, у сучасному світі є багато людей, які нікому не потрібні. Але чи думали вони колись, що з ними може трапитись щось подібне? Навряд чи. Тож варто проаналізувати причини того, чому з ними так сталося. Чому так? Що до цього призвело? Ця тема допомагає в будь-якому віці виявити в своєму житті існуючі негаразди та проблеми. І, звісно ж, я не можу оминути основи сім'ї – любов, довіра, чесність. Насправді, для багатьох моїх ровесників і для багатьох ваших ровесників також, напевно, розуміння сутності любові виявляється великою несподіванкою. Багато людей просто не знають, що це. А насправді любов – це бажання і готовність жити все своє життя задля добра і щастя іншої людини. І виявляти це своїми вчинками, поведінкою, відношенням, всім. Якщо це почуття взаємне, то уявіть, який величезний потенціал радості і щастя в цьому є. Прощення теж займає велику роль в житті людини. Це осмислений вибір в житті. Прощення – це не емоція і не питання настрою. Прощення – це свідомий вибір, осмислений вибір в житті людини. Якщо хтось хоч раз в житті допоможе вам це усвідомити, і ми про це говорили раніше, тоді це осмислення відкриє для вас той весь потенціал сили прощення. А тепер подумайте, як непрощення може зруйнувати людину. Особливим блоком для мене були також і теми з біоетики, які допомогли мені детальніше проаналізувати функціонування мого жіночого організму. І, зокрема, в контексті плідності та статевості. Та поглибили мої знання про нюанси та аспекти зачаття, розвитку і народження дитини. Рівно ж, як і дозволили більш критично подивитися на питання контрацепції та абортів. І, звісно ж, методи розпізнавання плідності спонукали мене додатково пошукати інформацію про це та дізнатися більше для себе. Стосунки та сімейне життя – це несподіванки, нестандартні ситуації, з якими доводиться стикатися вперше. І кожного дня ти будеш вчитися це робити. Але для вирішення будь-якої проблеми в стосунках є одна вимога. Там має бути присутньою любов один до одного.
Зараз багато людей, шукаючи собі партнера, намагаються ідеалізувати картинку головного героя з романтичної комедії або ж блогера-мільйонника з Інстаграму, дівчину з обкладинки топового глянцю або ж співачку з довгими ногами, яку ти бачиш на сцені фестивалю. Таким чином ми ідеалізуємо якусь картинку, створюємо перелік іноді нереальних вимог і намагаємось знайти таку людину серед натовпу. А потім розчаровуємось, що всі чоловіки перевелися, або ж дівчатам потрібні лише гроші. Ми висуваємо вимоги до когось в той час, як самі маємо стати тією людиною, яку б ми хотіли для себе. І я зараз усвідомлюю, що я не маю гнатися за чимось, складати список із сорока п'яти пунктів і відбирати чоловіка за ним, оцінюючи, відповідає він тій чи іншій характеристиці. Я маю лише постійно працювати над собою, відчувати себе впевнено на своєму місці, знати, куди я рухаюсь і для чого я живу. А будь-яку людину навчитися сприймати з тими її недоліками, з якими вона є. Адже не існує того ідеалу і тієї картинки з телевізора чи з обкладинки журналу. Всі ми такі, як ми є. Зі своїми примхами та забобонами, зі своїм чудернацьким характером. Але я знаю, що саме ця чудернацькість точно рано чи пізно зачепить того, кого вона має зачепити. Я знаю, що в стосунках я буду говорити, багато говорити. І це не означає, що я буду забивати баки своєму партнеру постійними теревенями ні про що, не даючи вільної хвилини на відпочинок. Ні, адже вільний час та особистий простір теж мають місце у стосунках. Проте я знаю приклади стосунків, які розпадалися якраз через те, що люди в сімейному житті ставали просто сусідами по кімнаті. Зменшення спілкування призвело до того, що кожен жив своїм життям і не цікавився проблемами іншого. Це призвело до того, що пара не мала вже спільних тем та інтересів. А чи потрібні такі стосунки? Чи це вже просто людина, яка за звичкою знаходиться поряд і все? А як же, а як же підтримувати любов і гармонію? А як же кожен день відчувати, що таке кохання? А як же відчувати себе щасливим? Це вже точно було не про цю пару. До того ж, будь-яка розмова дозволить не лише підтримувати інтерес одне до одного в стосунках. Вона допоможе і вирішити будь-який конфлікт.
Тож я проти замовчування проблем та невизначених ситуацій. Я завжди за те, щоб обговорити це і вирішити. Я за те, щоб почути, що турбує мого партнера. Я за те, щоб висловити свої думки з цього приводу. До того ж, в своєму подружньому житті я хочу, аби кожен з нас мав змогу залишатися собою. І, зокрема, я хочу давати свободу партнерові в плані соціальної реалізації. Ми не маємо обмежувати одне одного у спілкуванні та у колі інтересів. Але хтось скаже мені, що часто вільна поведінка партнера в соціумі може призвести до ревнощів. Але якщо я постійно говорю зі своїм партнером, якщо я йому довіряю, і він мені також, то чи буде виникати у нас почуття цих ревнощів? Хтось скаже, що цілком можливо. Але я знову ж таки можу повернутися до теми мистецтво діалогу, яка пояснює мені, що таким чином, завдяки розмові, я можу сказати партнеру про речі, які мене турбують, і вирішити будь-яку проблему, висловивши свої почуття та переживання. Кожен з нас має працювати над собою. І таким чином я та мій хлопець чи мій чоловік зможемо працювати над своїми стосунками та створити ту модель сім'ї, про яку ми мріємо. Ту модель сім'ї, у якій панує злагода, вірність, гармонія, мудрість та, звичайно, любов. І я бажаю цього кожному з вас. До речі, хочу звернути вашу увагу на те, що у підручнику ми пропонуємо і вам поміркувати над вашим проектом життя у стосунках. У практичному занятті містяться ситуації та запитання, які допоможуть вам у цьому. Тож, маючи вже певні знання та розуміння того, якими мають бути щасливі та гармонійні стосунки, попрацюйте і створіть свій унікальний проект, який ви втілите в життя. А я вам дякую за увагу. До зустрічі!